У мене дуже е, милий пес, і я працюю з дому, і це складно, тому що в мене дві нечухані тварини. І щоб ви розуміли, наскільки він милий, я одного разу їхала з таксі, і до нас всю дорогу повертався таксист. Отак. І це не на світлофорах, це просто під час руху. От, і е, я проста людина, я боюсь простого людського померти в, в автокатастрофі. Тому я звертаюсь до таксиста, дуже ввічливо прошу, кажу, чи не могли б ви слідкувати за дорогою? На що він дуже агресивно від мене відвертається, хапає відеореєстратор, повертає в салон і каже, потім подивлюсь. Е, коли е, проходиш повз людей з собакою, дуже часто чуєш розмову, і от одна із розмов дуже поширена, кажуть отак: о, собачка, Люда, а ти ж хотіла собачку? Да, хотіла, но это ж каждый день надо в восемь утра вставать, куда-то йти. Я їх абсолютно розумію, я те саме думаю, коли проходжу повз людей з грошима. Я думаю, о, гроші, Света, а ти ж хотіла гроші? Хотіла, но это ж надо каждый день в восемь утра вставать, куда-то йти.